Всім привіт, мої любі глядачі! І сьогодні в нас буде дуель з моїм підписником. А, ви могли бачити його коментар під моїм мувом, а, першим або другим, я вже не пам'ятаю. І в нас буде дуель з одинадцяти або п'ятнадцяти раундів, дуже велика, більше ніж з Флюксом. І як ви можете бачити, я собі прикупив ножа Кукрі ар ес. Мені він дуже сподобався. І, мабуть, на Новий рік я собі задоню, та з... ми з вами зробимо відкриття новорічного Б П, тому що я буду колекціонувати наліпки, графіті звідти, все пройду, включаючи платне Б П. І ми з вами це пройдемо. Але це ще недостовірна інформація, тому що я не знаю, зможу чи я. Але шансів багато. Ну і, і давайте почнемо з нашої дуелі. Перший раунд, як завжди, в нас на ножах. Е, бомбу ми викидуємо прямо зараз. Та йдемо брати його на наш лютий та новий ніж. Як завжди, крутимо його. І зараз я піду через тунель, і ось він вибігає. Але він не такий дурний, як Флюкс, і за цього ми його обійдемо, щоб зробити його дурним. Надіюся. Ось він побіг кудись мене шукати, але я піду на його базу, надіюсь, він зараз не ви... Оп! Я надіюся, що він не випригне, але він випригнув так, що я його насадив на ніж. Це дуже прикольно. Зараз в нас ще один раунд буде на п'ять сім або теку. Ну, він е, візьме тека, я п'ять сім. І зараз я, мабуть, теж піду через тунель. Ось він, стріляємо в нього. І не попадаємо, але зараз я перезаряжусь та спробую ще раз. Він пішов. Треба зараз буде поакуратніше. І його немає. Дивно. І в кейсах немає. Теж не... Ось він пішов. Чому я завжди не можу попасти з першого разу? Це дуже дивно. А ще я почав грати у три пальці, як ви можете бачити по моїй розкладці. Так, ну він зараз або у будинку, або кудись пішов. Я не знаю. Він не стріляв мені в спину, значить його тут немає. На криші його теж немає. Ну, на балкону, пробачте. Так, я не знаю, чесно, де він. Треба шукати та шукати його ще довше, мабуть. І немає. Ніде. Ну, в нас десять хвилин, але я не можу його знайти. Ось він! Стріляємо, стріляємо, стріляємо!
Треба було ще швидше або більш попадати, не знаю. Рахунок один один. І зараз купляємо броню та беремо дігл. Всі другі раунди у нас будуть на діглах. Ну, третє, пробачте. Якщо не брати ніж, то другий, а якщо брати, то третій. Так, мені кинули флешку, треба, мабуть, буде гранати покупати, щоб теж так робити. Але він мене не вбив. І надіюсь, це не зробить. Ось він. Е, що флюкса, що в нього, виходить, мене взяти у голову з дигла. Мабуть, треба... Я спробую дуже сильно навчитися, щоб теж попадати в голову. Зараз на дробашах. А, як ви бачите, я дуже сильно закупився скінами дорогими. Ну, щоб я був багатіший та крутіший. Ну, тому що без скінів не так цікаво дивитися. Все, забрав, можу далі говорити. Е, ну, як я е, сказав, без скінів не так круто грати, та не так приємно. Так ви хоча б бачите, що в мене є скін, красивий, і картинка вже краще. Зараз я закуплюсь гранатами та спробую його закинути їх. Кидаємо. Так, він мене вже осліпив, я, але я кинув у... Так. У тунель. Його тут немає. У мене ще залишились гранати. І, мабуть, я зараз йому туди хаєшку швирну. Ось. Може, я надіюсь, він там і він отримує урон від мене. Так, йдемо. І так, його тут поки що немає. Треба йти на плента, я його зараз побачив і... І ось стріляю! Давайте! Попад... Ні, я не зміг. Не попав, не попав, не попав. Так, беремо на ніж, беремо на ніж його. Оп! Все. Я взяв його нарешті на ніж, тому що я б не витяг цей раунд, якщо б не ніж. Фух. Так, зараз скупляємося калашом та йдемо його... А, кулеметом, вибачаюсь, вже путаюсь. Так, і броньку. Так, йдемо і... Він вже прибіжав. Так і ні. Так і ні. Ну, три-три. Поки що я йду з, з ним, а він зі мною у ногу в ногу за перемогами у цьому матчі. Так, за... ось зараз калаш. Е, скупляємо всі гранати та йдемо його пушити. Е, кидаємо, як завжди, у тунель флешку та йдемо, надіюся, що він зараз не вилізе. І його тут немає. Це дуже круто. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Ні, хаєшку я не буду йому зараз кидати. Так, а підемо, мабуть, як і завжди. А флешку сюди кинемо, тому що він там мене зі спасом чекав. Може за коробками ще бути, за дверми, і за цього я туди і кинув її. Так, його нема. Ось, стріляй, стріляй, стріляй і...
Не попадає. чотири три. Печально поки що я йду з ним. Печально, дуже печально. Так, зараз в нас буде на М дев'ять. Знову броня без гранат, тому що може грошей не бути. А це дуже погано, якщо я буду без грошей. Так, йдемо, мабуть, через тонель, хоча я, мабуть, обійду його, тому що він не буде, не буде чекати цього взагалі. І за цього я його обійду, або ось в спину. Добре, добре, він тут. Так, якщо я його не вб'ю, це дуже буде печально та феєрично. А не вбив та навіть в голову. Дуже круто та дуже прикольно. І перед зміною команд а, в нас останній раунд. Зараз ми на А К Р будемо грати. І, як ви бачите, теж дуже дорогий та в мене прикольний скін. Карбон. Так, і зараз я його візьму на це, на цю зброю, бо з нею я вмію грати. Його тут немає, як завжди. І цього я спокійно піду. І піду я, мабуть, на Б-плент. Е, або ні, пішліть на базу, тому що він може стояти е, А Ф К. Його там я не побачив, як за ничкою. Та зараз піду через кейси. М, теж його тут немає. Я заходжу. Е, так, в мене ніхто не стріляє, значить нічого тут немає та нікого. І я буду тут, мабуть, його чекати, щоб він вийшов, а я його застрелив. Дуже прикольна тактика, тому що він мені не знайде, але ось, знайшов і я йому дав голову, але чомусь не зарахувало за голову. Хоча ви могли бачити, що я стріляв прямо у голову. Е, печально, дуже печально, що не, ну, не, голова, не голова. Але все одно, п'ять чотири я поки що перемагаю на один матч. Ой, вибачте, на один раунд. І зараз ми будемо грати на А В М. На снайперці. І я спробую дати йому ноускоп. Е, так, йдемо зараз, як завжди, через міні-коридор вуличний. Так, і на базі, і на базі його немає. Так, немає. Йдемо зараз у білий дім, хоча... Так, підемо зараз у білий дім, тому що звідти я зможу його побачити на Б-пленту. І ось він! Стріля... Не попав. Ще раз. А ось він мене попав. Ну, як ви могли побачити, мій е, четвертий е, патрон не попав в нього. Зараз ми будемо грати ще раз на А В М. Та йдемо, мабуть, ще раз через цей коридорчик. Хоча я не впевнений, тому підемо через тунель. І ось він! Бам! З першого патрону його вбив. Не ноускопом, але через приціл теж дуже добре. Зараз ми будемо на калашах грати.
Моїх улюблених. Не знаю, чому улюблених, але вони завжди дають в голову. І це їх великий плюс. Зараз кинемо йому флешечку, хай її з'їсть. І... Як воно мене осліпило, якщо був у будівлі, мабуть, тому що він мені кинув. Ага, виходимо. І ось він стріляє. Як він дає мені завжди в голову? Я не знаю. Я ж казав, калаш завжди дає в голову. І це його плюс, та якщо він проти тебе, то мінус. Зараз ще один раунд на ножах. І ми потихеньку йдемо. Гранат не кидають, це дуже добре. Так, йдемо далі, йдемо далі. І зараз... Ось! Він пробіжав, не помітив мене, це дуже добре. Зараз його повинні спіймати. І оп! Похильнув, але я його швидко взяв на місце. сім шість. Це дуже добре. Так. Зараз, мабуть, підемо на ножах, але я в цьому не впевнений. А ні, він написав, що на А В М, значить зараз візьмемо з вами на А В М. Так. І зараз я спробую зробити ноускоп або хоч щось, так? Його тут немає. Добре, йдемо, йдемо, йдемо на базу. Або... Як... Ось він. Я не встиг нічого сказати, як він пригнув та вбив мене. Хоча б не хедшот, вже добре. Так, а зараз підемо з вами на, мабуть, А В М. Так, знову я хочу, тому що я хочу реваншу. А то він мене так легко взяв, а я не хочу так легко братись. Так, знову а, йдемо до нього на базу, але вже іншим способом. Я бачив помітку червоного, значить він десь поруч. Так, о, немає, дивно. А ось, вона знову з'явилася, але його немає, дивно. Зараз піду перевірю, але треба бути дуже обережним. Він, мабуть, у коридорі цьому піщаному, як я казав. Ні, немає. Дуже дивно. Його ніде немає. Я взагалі фігію, де він. Так. І на моїй немає. Ось, ось він. Я бачив. Тільки сказав, що його немає, а він є. І вбив мене. Прикольно, прикольно. Мабуть, треба було з, з прицілом. І зараз на ножах, тому що на ножах, як ви бачили, я спец. І спробуємо його, його взяти хоча б на ніж. Так, ідемо. Він кинув флешку, зрозуміло. Ось він вже поруч, я обійшов його гранату, і треба зараз буде його взяти. Дуже акуратно. Так, він щось крутить, мутить, і я не хочу. Так, він дістав АВП, але ми ж на ножах. І він, походу, це згадав. Дуже добре. Ну, я ще довго можу з ним так крутитися, тому що я не хочу померти швидко. Так. Він... Ух!
Я не встиг повернутися і дати йому тику. Дуже печально, я програю йому вже сім два і вирішальний раунд вже в нас зараз. Зараз ми кинемо хаєшку. Так, закидуємо і йдемо його брати на ніж. Зараз я піду через тунель, закину йому на його базу гранату та піду через оцей міні-тунельчик тут. Так, його немає, значить його хаєшка не заділа. Мабуть, він або на Б-пленту, або на моїй базі, не знаю. Давайте вже подивимося. Так, тут його немає. Ось він. Він би, він спіймав мене на такій помилці великій, прям на дуже великій помилці, коли я почав крутити цей довбаний ніж. А! Я йому програв з рахунком десять сім, але немає перемоги без поразки. І за цього у наступному ролиці та дуелі я його переможу. Навіть не надійтесь. Та всіх, хто мені зустрінеться, я буду перемагати. Так, з ними ми грали на А К Р дванадцять. І я йому, ну, ой, А К Р Карбон. Я йому його подарю. І він може відписати його коментарі, що він отримав цей імбовіший скін. Ну а з вами був AmotiUa. Всім па-па!